Вітаю! Сьогодні покажу вам ще одну цікаву водну рослину, яка називається водяний горіх або рогульник. Пізнати її дуже просто. Отакі характерні розетки листя плавають на поверхні води. Рослина дуже цікава тим, що її плоди такі своєрідні з ріжками, горіхи їстівні. Причому їх можна вживати в сирому вигляді, в запеченому, в приготованому. І раніше ця рослина була занесена до Червоної книги України. Але зараз з потеплінням клімата дуже розповсюдилася, з Червоної книги України виключена і навіть стала деякою загрозою, тому що бурно розростається і займає великі площі на мілких водоймах. Цю рослину застосовують також в декоративному садівництві для прикраси декоративних різних водойм. Для цього достатньо горішок кинути на дно або посадити в горщик, зафіксувавши, і теж поставити цей горщик на дно водойми. І будете мати от такі гарні плавучі рослини, які допомагають аерації води, її очищенню в декоративній водоймі. А тут у нас цей водяний горіх і рогульник росте просто на Одрі, на мілких місцях вздовж берега. От будете знати ще таку рослину водяну.